Друзі, сьогодні знімаємо для вас автомобілі на майданчиках Івано-Франківська. Ті варіанти, які вас зацікавлять, можемо перевірити одноразовим оглядом. Ось ми вже заїжджаємо в місто і проїдемось по майданчикам, подивимось, що тут є цікавого в продажу для наших підписників. Тож слідкуйте, те, що вас зацікавить, пишіть, будемо оглядати і перевіряти. Так, друзі, ми вже на першому майданчику прибули. Пройдемося по варіантам, познімаємо так одним кадром, які є машинки в продажу. От нас зустрічають тут біля входу дві аудюшки, А сім і Q п'ять. А сім у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, автомат, три літра дизель, двадцять шість дев'ятсот ціна цього автомобіля. Значить, по салончику ось такий салончик тут, темна шкіра, мультикермо є, комплектації ясно, що тут заряджені будуть. Ось так автомобільчик ззаду виглядає, спойлер відкривається у них. Виглядає на дорозі дуже так класно, спортивно цей автомобіль, кватрова вона, повний привід має. Ось, та, що стоїть поруч, Q п'ять у нас шістнадцятий рік, два літри бензин, сто тринадцять тисяч кілометрів заявлений пробіг, білий колір, це Америка, дев'ятнадцять шістсот ціна цього автомобіля. шістнадцятий рік, вже третя генерація цих моторів пішла, мають менше проблем вони з масложором. Є передні парктроніки, лінзована оптика, електроскладання дзеркал. Так, ззаду вона виглядає, машинка на українській реєстрації, є камера заднього огляду, задні парктроніки. По салончику, значить, тут є панорамний дах, по салону ось такий салончик на темній шкірі зі вставочками під дерево. То ось такий варіантик цікавенький, безключовий доступ є також. Далі Kia Sportage, такий теж цікавий автомобіль, офіційний. Вже раніше я його знімав, казали продавці. Ось такі легкосплавні дисочки тут бачимо. Є сто двадцять одна тисяча кілометрів, дев'ятнадцять шістсот його ціна, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску. Дизельний двигун тут один і шість. Ось такий салончик, тканевий, автоматик, мультикермо. Ось такий автомобільчик з малим пробігом. Цікавий варіант. Є також камера заднього огляду, задні парктроніки. То кого цікавить, також можемо перевірити, оглянути.
Ось таке авто в біленькому, гарненькому кольорі. Далі у нас стоїть такий Mitsubishi Eclipse Cross. Також машинка це з американського ринку. двадцять перший рік випуску, двадцять дві п'ятсот ціна, сорок дві тисячі кілометрів пробігу, один і п'ять бензиновий двигун. Автоматична коробочка передач, ось такий салончик, він шкіряний, електричне стоянкове гальмо, автохолд, мультикермо, електроскладання дзеркал, безключовий доступ є. Ну, цікавенький такий автомобільчик, ось такі легкосплавні диски. Ексклюзивний такий варіант, можна сказати, в підбір ми такі не беремо, але одноразовим оглядом можемо перевірити. Так само ось така Audi A шість Allroad. У нас такий варіант. Ось такі дисочки легкосплавні, зимова резина стоїть, до речі, на Mitsubishi також. двісті вісімдесят п'ять тисяч пробігу, три літра дизель, автомат, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна. Світлий такий шкіряний салончик, автомат, перфорація на сидіннях. Також електричне стоянкове гальмо. Є універсал підвищеної проходимості, ясно, що кватро, всі діла. Задні парктроніки є, камера заднього огляду. Теж ось такий цікавенький варіантик. Ось ми вже на наступному майданчику. Зараз також познімаємо варіанти, які тут є. Дивіться, ось такий Volkswagen Passat у нас. Це Америка. дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, двохлітровий дизель, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна. Пробіг, на жаль, не вказаний, який на цьому автомобільчику. Ось таке авто. Відрізняється оптика, передні крила. По кузову відрізняється Америка від Європи. Є трошки відмінності, запчастини не взаємозамінні. Автоматик, такий салончик тут комбінований, шкіра, плюс тканина. Ось седанчик, легкосплавні дисочки ось такі. Так от виглядає автомобільчик. Є камера задня. Ось то такий варіант можемо перевірити, оглянути, кого цікавить. Також поруч тут є така Kia Optima, також на камері. Зараз подивимось, що, <coughs> що у нас тут по ній. Є безключовий доступ, шкіряний салончик, автомат, мультикермо. Такий автомобільчик, підігріви сидінь. Є Ось така Оптима. Теж це Америка. Такі колеса легкосплавні. Цікаво виглядає. Мало таких автомобільчиків в продажу. Щось хороше знайти непросто. Значить, по цінничку у нас сто вісім тисяч пробігу, чотирнадцять шістсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Ось такий варіантик є. Поруч стоїть, далі йдемо, Lincoln Nautilus. Теж такий автомобільчик рідкий, не часто такі бувають в продажу. Теж Америка. Ось такий салончик у нього. Так, по ціннику, значить, одразу дивимось. сто шістдесят сім тисяч пробігу, вісімнадцять сімсот ціна, гібрид. Це у нас двохлітровий бензиновий. Ось такий салончик, світла шкіра, підлокотничок, така центральна консоль цікава. Так, мінімалістично, я би сказав, виконано все. Але виглядає цікаво, сидіння мають бути також зручними. Безключовий доступ є. Ось так ззаду виглядає цей автомобіль. От, три таких седанчики. Є парктроніки, камера також присутня в ньому. Далі йдемо. Є така Audi к'ю сім у нас також на парктроніках, на камері. Такі дисочки гарненькі. Ось по салончику. Бачимо ось такий шкіряний салон, автомат, кнопка старт-стоп, запуск двигуна, широкий такий підлокотничок. Хороша комплектація завжди в таких к'ю сім, ця ще в S-Line. Ось так вона виглядає, такі обвесни, обвіси такі незвичайні бампера, вмивачі фар, камери також є, камера спереду. Така, бачимо. То такий цікавенький варіант. Цінника на ній, правда, немає. Дуже шкода. Є також джип. Ось такий Cherokee. Зараз одразу глянемо, що по ціннику. Так, цінничок сімнадцятий рік, дев'яносто три тисячі кілометрів, два і чотири бензин, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто, сімнадцятий рік. Ось так автомобіль виглядає. Теж цікавенький такий варіант, як зимова резина в ньому. Тканевий салончик такий, електричне стоянкове гальмо. Є кондиціонер, є мультикермо, датчик світла, сенсор дощу, режим вибор, вибор режиму поїздки. На повному приводі автомобільчик.
Є камера також заднього огляду. Ось такий варіантик є. Далі йдемо по цікавинкам. Mazda C X п'ять. Зараз глянемо, що по ній. У ціннику немає інформації ніякої, на жаль. Ось так. Давайте ще пройдемося. Подивимось, ось є Kia Sportage і Ford. Подивимось, що у нас по ним. Значить, Sportage у нас сімдесят дві тисячі кілометрів, два і чотири бензин, вісімнадцятий рік. шістнадцять шістсот його ціна. Ось такий автомобільчик. Передні парктроніки є. Оптика така цікавенька. Такі дисочки легкосплавні. Бачимо. По салону. Значить, тканевий такий салончик. Автомат. Є клімат-контроль. Так от виглядає це все. Ось так ззаду машинка виглядає. Є також камера. Також є камера заднього огляду. Ford Escape у нас також з камерою. Безключовий доступ по салону. Ось такий салончик, шкіряний підлокотничок. Автомат, теж електро-, електростоянкове гальмо, кондиціонер, мультикермо є. То ось такі приблизно комплектації, вони плюс-мінус однакові йдуть з Америки. Ось такий автомобільчик. Білий перламутр у нас. Escape, вісімнадцятий рік, сто шістдесят тисяч кілометрів, один і п'ять бензин, чотирнадцять п'ятсот ціна. Ось така машинка. Ось так виглядає на безключовому доступі. Тут от ще цікавий стоїть Kia Niro. Теж нечастий такий екземпляр. Зараз подивимось по цінничку, що він покаже. Значить, Kia Niro, двадцять другий рік, одинадцять тисяч кілометрів, один і шість гібрид, один і шість бензиновий двигун, двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто ціна його. Дивіться, як машинка виглядає. Лінзована оптика. Глянемо в салончик, безключовий доступ є. Такий салончик, шкіряний підлокотничок, електростоянкове гальмо, підігріви сидінь, адаптивний круїз-контроль тут. Така цікавенька така торпеда в нього по задньому ряду. Ось такий задній ряд. Ось так ззаду виглядає машинка. Ну, дуже незвичайна, цікава така. Парктроніки задні, камера. Ну, то також можемо глянути, кого цікавить таке авто. Так, то продовжуємо далі по цим джипам. Дивимось. Теж ось на українському обліку стоїть.
Cherokee. Є цінничок до нього. Зараз подивимось. Ці які гарненькі диски легкосплавні. Ось такий автомобільчик. Так, по ціннику, значить, що ми тут бачимо? вісімнадцятий рік випуску. три і два бензин, вісімнадцять чотириста ціна. сто одинадцять тисяч заявлений пробіг. Ну, цікавенько. І три і два двигун. Є безключовий доступ. І такий салончик, шкіряні сидіння теж. Електричне стоянкове гальмо. Також є оцей перемикач під різні типи поверхні, по яким їде автомобіль. Сніг, бруд. Є ю ес бі зарядка така вже вбудована по заводу. Шкіряний такий підлокотничок. Цікавий салончик. Мультикермо є, Bluetooth, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу. Дивіться, як ззаду виглядає машинка. Є задні парктроніки, є камера. В общем, на американських машинах майже всюди камера стоїть. Доволі зручно, до речі. Є датчик сліпих зон також. Ось такий варіант. Є ще такі джипи також. От такі варіанти, дивіться, скільки їх є різних. Можемо перевірити, оглянути більш детально, який автомобіль вас цікавить. Ще на один майданчик ми прибули. Розпочнемо. Тут стоїть два таких гарненьких, цікавеньких фокуси. двадцятий рік випуску, цей чорний дев'ятнадцятий рік випуску. Почнемо з цього. один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів заявлений пробіг, тринадцять дев'ятсот ціна. Цінничок, щоб ви бачили. Передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, зимова резина. Ось такий салончик тут гарненький. Автоматик, мультикермо, електростоянкове гальмо, смуги руху, адаптивний круїз. Ось так ззаду машинка виглядає. Цей фокус, значить, чорний, також є задні парктроніки, бачимо. Теж універсал. Тут трошки простіші легкосплавні диски вже. Він не тонований, на відміну від білого. Ось такий задній ряд. Скільки місця тут багато, тільки подивіться. Також автомат, також електростоянкове.
Старт-стоп. Також смуги руху. Круїз-контроль є, клімат-контроль. Тут теж ось такий варіантик цікавенький є. Далі йдемо. Суперб, п'ятнадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, тринадцять тисяч його ціна. Ну, трошки пробіг вже великуватий. З цікавих таких варіантів ще тут, от я бачу, стоїть Hyundai Santa Fe. Santa Fe-шечка виглядає дуже жирно. Гарненькі такі легкосплавні диски. Ось такі зимова резина з дуже хорошим протектором. дев'ятнадцятий рік, повний привід, шістдесят чотири тисячі кілометрів, два і чотири бензин, двадцять чотири п'ятсот її ціна. Подивіться, який салончик тут. Ну просто бомба. Автомат, електростоянкове гальмо, клімат-контроль. Подивіться, який просторий задній ряд тут в цьому автомобілі. Ось така машинка. Ось так виглядає. Можемо детальніше оглянути її, перевірити. Далі тут на цьому майданчику ще ось такий цікавенький стоїть синій Tiguan дев'ятнадцятого року, два літри бензин, адаптивний круїз-контроль є, повний привід також, автомат, сто вісімдесят кінських сил, сорок дві тисячі кілометрів, двадцять три п'ятсот ціна. Ось так машинка виглядає. Шкіряний салончик, автоматик, режим вибору поверхні також є. Клімат-контроль бачимо, є адаптивний круїз, мультикермо, Bluetooth. Ну, все як має бути. Ось так машинка виглядає. Ось такий варіантик також є в продажу. Можна дивитись, перевіряти його. Кого цікавить, пишіть, будемо дивитися. Далі, з такого цікавого, що тут ще є з цінниками, щоб вам показати. Ось є такий мінік червоний, Міні Купер. Задні парктроніки, один і шість бензин, офіційне авто. Є тут у нас автоматична коробочка передач, такий салончик. Цікавий такий дуже інтер'єр у них, мультикермо також, чотирнадцять шістсот п'ятдесят його ціна. Ось цінник, кого цікавить, можемо цю машинку перевірити. вісімдесят три тисячі кілометрів заявлений пробіг, авто на українському обліку на зимовій резині. Далі, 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 далі. Ось такий Golf Plus є. Також сто двадцять вісім тисяч його пробіг.
один і шість дизель, десятий рік випуску, сім тисяч чотириста ціна. Ось цінничок. Ну, в такий пробіг з дизельним двигуном це дуже рідко так буває насправді. Механіка, коробочка тут. Ось така машинка, такий вигляд має. Далі йдемо з такого ось цікавого ще, що вам показати. Renault Scenic. двадцять перший рік. Бензин один і три, механіка. тридцять п'ять тисяч кілометрів заявлений пробіг. Серйозно. вісімнадцять п'ятсот ціна. Ось цінничок. Ну, цікавенько. Є передні парктроніки. лед Pure Vision оптика. До речі, топова оптика хороша. Електроскладання дзеркал, ось такий салончик, круїз-контроль, електричне стоянкове гальмо, шестиступочка механіка, клімат-контроль, всі чотири електросклопідіймачі. Ось така машинка. Так, ще з цікавого Toyota Venza червона. Дивіться, тринадцятий рік, сто тридцять п'ять пробіг, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто ціна, два і сім газ, бензин, повний привід на автомобілі. Автомат. Ось така машинка. Теж цікавенька, лінзована оптика, дуже комфортна машина. Просторий салон. Хоча виглядає як мінівен, але п'ять місць має тільки. Дивіться, де розташований селектор ка пе пе, в такому незвичному місці для нас. Є підігріви сидінь, мультикермо. То така цікавенька машинка. Ось так вона виглядає. Панорамний дах є. І є камера заднього огляду. Ось такі варіанти є. Є ще багато інших машин, то пишіть в коментарях, які машинки вас цікавлять, що ви шукаєте. Будемо знімати для вас. В Івано-Франківську варіантів також є дуже багато різних.